Вітаю, я розумію, що зараз непростий час, але ви маєте рацію. Життя триває, і ми робимо те, що маємо робити. Сьогодні знову вечір, і знову лунає сигнал, який став, на жаль, звичним фоном нашого життя. Але навіть під час повітряної тривоги ми не зупиняємося. Ми продовжуємо працювати, навчатися, творити та підтримувати одне одного. Наша стійкість – це наша зброя. Не дозволяйте цьому шуму паралізувати вашу волю. Зараз, як ніколи, важливо зосередитися на тому, що ми можемо контролювати, на нашій роботі, на наших близьких, на нашому внутрішньому спокої. Кожен виконаний обов'язок, кожен завершений проєкт, кожна маленька перемога над обставинами – це внесок у наше спільне майбутнє. Ці моменти вимагають у нас холоднокровності та мудрості. Використайте цей час не для тривоги, а для того, щоб зробити щось важливе, написати план, прочитати сторінку або просто глибоко вдихнути та згадати, заради чого ми це все робимо. Наша сила у єдності та умінні продовжувати жити, незважаючи ні на що. Бережіть себе та своїх рідних. Тримаймося! Порада: якщо ви будете читати текст спокійним, розміреним темпом, начебто ви ведете діалог, то ця кількість слів має ідеально підійти для п'ятдесяти шести секунд.